Мікрорайон Соляні – один із найстаріших і водночас найцікавіших районів Миколаєва. Його назва походить від соляних складів, які розташовувалися тут ще у дев'ятнадцятому столітті. Тоді в цьому місці зберігали і перевантажували сіль, яку доставляли кораблями по Бузькому лиману. Звідси і назва Соляні. Спочатку це була промислова околиця міста, де жили робітники портів, складів і заводів. Поступово район почав розростатися, з'явилися приватні будинки, а в радянські часи – типові багатоповерхівки. У шістдесят-сімдесятих роках тут активно будували житло для працівників суднобудівних заводів. Соляні завжди вважалися спокійним і домашнім районом. Тут багато зелені, невеликих вуличок, приватних садиб. Особливу роль відіграє близькість до Бузького лиману, мешканці люблять прогулянки вздовж води. А влітку сюди з'їжджаються рибалки. Сьогодні Соляні – це район із власним характером, трохи старомодний, але душевний, де ще можна відчути дух старого Миколаєва. Тут і досі збереглися залишки старих складів, дворики з виноградом, а головне – люди, які знають одне одного поколіннями. Хоч у місті все міняється, то бордюри фарбують, то чиновники знову обіцяють оновити інфраструктуру, Соляні залишаються собою. Скромні, трохи потерті, але рідні. Бо хто хоч раз пожив на Соляних, той уже знає, це не просто місце на карті, це маленький всесвіт із запахом солі, риби й дитинства. Бо Соляні – це як старий запорожець, не блищить, не новий, але їде. Повільно, криво, зате свій.
І кожен, хто тут живе, знає, може, в центрі й кав'ярні, а в нас реальне життя, справжнє, без фільтрів і фотозон. Колись тут пахло рибою, виноградом і свіжим вітром з лиману. Діти ганяли м'яча на подвір'ях, бабусі сушили білизну між грушами, а вечорами всі сиділи біля хавірток, говорили про життя, про погоду, про врожай. Тоді було тихо. Тепер інші часи. Іноді над містом гуде тривога, і небо вже не таке спокійне. Але соляні тримаються, вперто, по-миколаївськи. Люди садять квіти під вибитими вікнами, годують бездомних котів і кажуть, та нічого, ми й це переживемо. Бо цей район, як і все місто, вміє жити навіть тоді, коли важко. Тут пам'ятають минуле, але дивляться вперед. Просто район – це маленький острів стійкості, де попри війну ще чути дитячий сміх і запах домашнього хліба. Це спогад про теплі вечори, добрих людей і той Миколаїв, який ще жив у серці кожного.